Усім великий-великий привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. І, і сьогодні у нас вівторок, сьогодні у нас дев'яте серпня і другий тиждень спільного проєкту під назвою «В'яжу, що хочу. Осінь на носі». Нагадаю, що організаторами даного спільного проєкту є чудові креативні дівчатка, це Вікторія, канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди та Оксана Недошитко. Так, я вам вже казала в попередньому відео так, про те, що за хештегом ви можете перейти і побачити всі процесики, всі старти, які розпочали, а дехто вже і дов'язав. Отже, можете за даними хештегами переходити і слідкувати, що в'яжуть інші дівчатка. У мене ж перший тиждень стартів виявився вдалий. Я вам вже показувала свою готову роботу. Дана робота вже відправилася до замовниці. І як виявилося, що замовниця проживає в Сполучених Штатах Америки. Для мене це був сюрприз, тому що, ну, я так, скажімо так, працювала я через інших дівчаток, отже, поступило таке замовлення, я його виконала, а куди, кому це, я цього не знала аж до того моменту, коли не відправила дану посилочку. Отже, замовлення відправилося. Дуже, знаєте, мене радує те, що за кордоном цінується ручна робота і взагалі речі ручної роботи дійсно досить-досить популярними. Але настав новий тиждень і настав час розпочинати ще один процесик. Зразу хочу попросити вас вибачення за те, що камера трясеться, тому що я змушена тримати її в руках, оскільки в мене поламався штатив. Не можу ніяк його прикріпити, тому що шкода, якщо впаде в мене телефон, знаєте, ну, не хочеться жертвувати телефоном, але бачу, що дуже-дуже неміцне таке кріплення, тому поки ось так. Буду старатися, буду щось придумувати, щоб вже наступні включення знімати вам вже так гарненько, скажімо так. І покажу вам пряжу, з якої я буду розпочинати роботу. Це пряжа всім дуже-дуже відома, це Alize Lana Gold Classic. Метраж даної пряжі у ста грамах двісті сорок метрів. І колір в мене номер шістсот вісімдесят чотири. Це світло-сірий колір. Я вам вже показувала у своєму такому влозі, так, ось такий зразочок. І ви вже могли бачити, і дехто вже і міг здогадатися, що це буде. Я вже відв'язала ось такий дуже-дуже-дуже маленький взірець і Вирахувала кількість петель і буду в'язати річ для свого синочка, для Антончика. Ну, як даний спільний проєкт має назву «Осінь на носі», це означає, що потрібно утеплятися. І я вирішила утеплити свого синульку, зв'язати йому жилеточку. Ми вирішили, звичайно ж, ну, дуже прикро, тому що я дуже раділа, що мій синочок пішов в садочок дитячий, але вирішили ми його в садочок зараз не пускати. Хоча в нас відкривається садочок, готується укриття, але я просто не можу. Я як, знаєте, подумаю, що ось розпочинається тривога, а дітки або сплять, або, наприклад, їдять, і просто, знаєте, цих діток вихователі просто зобов'язані зібрати і вивести, завести в укриття. Я як подумаю, ну, це просто буде травма для дітей. Діти, звичайно, бувають різні, діти по-різному це все сприймають. Я знаю, що моя дитина буде в такій паніці, в такому оцьому всьому такому, буде, ну, не надто добре себе почувати. І було вирішено залишити синочка на зиму, скажімо так, поки до, ну, взагалі до завершення ось цього всього жаху вдома. Тому я, е, е, знаєте, хочу просто зв'язати таку жилеточку, щоб можна було вдома одягати, щоб було йому тепленько, бо знаю, що він в мене взагалі в будинку не сидить, він гуляє на вулиці постійно. Тому я знаю, що треба його утепляти, знаєте, коли, коли тепленько в грудки, в спинку, я думаю, що буде тепленько і кругом. Отже, це в мене буде жилеточка для синочка. Це буде маленька така робота. Дуже б я хотіла її завершити до кінця даного тижня, але не впевнена, що мені це вдасться, оскільки я трішки прихворіла, тому не завжди маю можливість пов'язати. Так. Ну, коли себе погано почуваєш, то, знаєш, ні спиці не хочеться взяти до рук, ну нічого, так, сили немає, нічого, немає бажання, немає нічого. Отже, я підібрала ось такий візеруночок, це виворітня гладь, і на виворітній гладі ось е, такі м, ромби. Мені не подобаються ось ці, е, ось ця сторона, так, отже, коли ми робимо ем, перехрещення петель, так, отже, ось в ліву сторону мені не подобаються. Я вже ось пров'язувала і за одну стінку петлі, і перевертала її, але це поворотними рядами. Я ж буду в'язати, ну, планую в'язати жилетку по колу, то я думаю, що, можливо, щось і справиться, можливо, такого ефекту не буде. Але, знаєте, я навіть не відкидаю тієї думки, що якщо мені Не вдасться виправити ось цю таку полосочку, не вдасться мені зв'язати її рівненькою, то я, можливо, і навіть буду міняти візеруночок. Ну, будемо дивитися, подивимося, що з цього вийде, чи вийде щось взагалі. Отже, я розпочинаю свій старт, розпочинаю свій такий новенький процесик, а що з цього вийде, вже буду вам показувати поступово, потрішки. Отже, залишайтеся зі мною і вже за секундочку ви побачите, що з цього старту взагалі виходить. Отже, бажаю вам гарного дня і приємного перегляду. Ну ось, знову привіт! Я надіюся, ви не встигли заскучати за мною. Я до вас знову підключаюся і покажу, що в мене виходить. І я покажу ось маленький-маленький шматочок того, що мені вдалося пов'язати. Вже судячи з цього, я можу зробити припущення, що готової роботи в мене цього тижня не буде, але це не страшно, головне мені розпочати і головне, щоб річ вийшла такою, яка буде мені подобатися, мені і моєму синочку. Отже, що ж хочу вам сказати, що отой варіант, який я вам показувала, з ось таким візеруночком, мені не вдалося, тому що я набрала петлі, все ніби гарно, все добре, але мені не вдалося досягти того результату, який би мені сподобався. Ось ці е, полосочки, скажімо так, з однієї сторони, все одно вони в мене були такі трішечки кривуваті. І, ну, не подобалося мені. Хоча візеруночок на ось на виворітній гладі досить гарно його було видно. Візеруночок гарненький, симпатичний, такий, знаєте, стриманий, але ну, ну, мені ну, він дуже сподобався. Я давно вже його зберегла собі в телефоні, давно вже я е, на нього так дивилася, ось так він виглядає. Якщо комусь е, подобається, що, можливо, ви хотіли десь його використати, напишіть, я скину, можливо, Можливо, комусь десь підійде. Ось на виворітній гладі, е, взагалі, в принципі, речі, зв'язані виворітньою гладдю, мені не подобаються. Ну, це, знаєте, така, ну, це чисто індивідуально, скажу так. Але в даному випадку я вирішила вийти із зони комфорту, тому що, ну, не завжди мені в'язати так те, що мені подобається. Так? Ось є такі нюанси, які, ну, треба переступити через це. Але візеруночок такий непоганий. І думаю, що на жилеточці виглядав би, ну, гарненько. Я пров'язала майже цілий рапорт, ось це рапорт візерунка, я пров'язала, але мені абсолютно не сподобалося, як лягають петлі. Можливо, після прання було би трішечки краще, але все одно, знаєте, ну, воно мене спиняло і, ну, щось йшло не те. Я, як ви розумієте, розторочила до резиночки.
Далі. Далі я полізла в Pinterest і знайшла ось такі тіньові візерунки. Я вирішила в'язати е, жилеточку ось, ось таким схожим тіньовим візеруночком. Знову ж таки, підняла я петельки, все ніби добре, і почала в'язати. Почала я його в'язати, його абсолютно не було видно. Ну, я не знаю, ну настільки воно е, зливалося все, що, ну, ну, знаєте, це просто е, марна трата часу, тому що результат, е, ну, не той, який я хотіла. Абсолютно, ну, просто не видно. Просто навіть шкода було часу вираховувати оцих кілька петельок лицевих, кілька виворотніх. Ну, не те, абсолютно не те. Отже, я знову що роблю? Торочу все це, розпускаю і е, знову піднімаю петельки вже після резиночки, тому що резинка мені сподобалася, як лягли петельки. Я в'язала резиночку на спицях номер три. Далі перейшла на спиці номер чотири і що я вирішила? Можливо, знаєте, допомогло мені те, ну, допомогло це, значить, так, так в лапках взято, те, що я захворіла трішки і, ну, не надто добре себе почуваю. Знаєте, коли підвищена температура, це одне, я тоді зовсім не в'яжу, але коли, ну, коли температура трішечки вже знижається, все одно так, ну, самопочуття, знову ж таки, ну, не, не надто таке хороше. І це, можливо, спонукало мене до того, що, що я вирішила нічого більше не експериментувати, нічого більше не шукати, не вишукувати. Мені потрібна дитині тепленька жилетка. Це перше таке, знаєте, перший пунктик, має бути тепленька. Отже, я думаю, що тепленькою вона буде, тому що вовни тут достатньо. Далі, ну, далі моделька має бути просто зручна. І не стала я нічого більше видумувати, щось, знаєте, вигадувати, мучити себе, мучити цю пряжу, цю жилетку. Я, знаєте, вже була близька до того, що я от ще разочок я спробую якийсь візерунок, і він мені не вдасться, я повністю все розпущу і, і не буде ніякої жилетки. Я відчувала, що я до цього близька, до цього такого, знаєте, кроку, і я вирішила не мучити себе, а зв'язати так, як просто, як легше. Ось так. Полегшила, ну, максимально полегшила собі роботу. Ось так, пров'язала три рядочки виворітніх, три рядочки чи два рядочки виворітніх, три рядочки лицевих і два рядочки знову виворітніх. Знову ряд лицевими петлями і далі вже е, розпочала в'язати візеруночком рис чи путанка, як там його ще називають, по-різному. І спинку вив'язую просто лицевою гладдю.
Все, ось мені подобається. Петельки лягають гарно, в'яжеться легко. Одне тільки те, що не завжди маю можливість в'язати, а так нічого не треба думати, не треба ні над чим, знаєте, там, розмірковувати. Я як подумаю, скільки я часу потратила, поки розрахувала кількість петель для одного візеруночка. Далі вже ж не хотіла торочити і набирати іншу кількість петель на резиночку. Вирішила просто додати потрібну кількість петель, також при переході на основне полотно. Вже під інший візерунок, знову ж таки, все підлаштовувала, перераховувала. У мене всі записники, все це, знаєте, в цих розрахунках. І як результат, нема нічого, нема ніякого візерунка. Ось так. Просто, лаконічно. І надіюся, що буде зручно і стильно. Хоча, ну, в принципі, стильно нам це не надто принципово, тому що жилетка, я повторюся, буде домашньою жилеточкою для того, щоб дитині було тепленько в ось такий осінній період, щоб навіть і взимку, по гольфику вдіти таку жилеточку. Планую, щоб вона була така довгенька. У мене два моточки ось такої пряжі, я думаю, що мені має вистачити. Буде такою довгенькою, щоб закривало спинку, щоб коли буде Антончик гратися, десь нахилятися, щоб спинка не була голенька, щоб головне, щоб йому було тепло. А як там з якими візеруночками, я думаю, він мені пробачить, і, і я думаю, що все буде добре, і він буде її одягати. Отже, я продовжую в'язати. У мене залишилося ще зовсім мало часу, тому що саме в п'ятницю я вже дозніму останній фрагментик і покажу вам, що ж мені таке вдалося пов'язати, що встигла. Ну, як ви вже розумієте, готової роботи не буде, але нічого страшного, дов'яжу вже за кадром. Отже, знову ж таки, прощаюся з вами, але ненадовго. За кілька секундочок ми з вами знову зустрінемося. Що ж, мої хороші, знову привіт усім, хто залишається на моєму каналі, хто далі продовжує дивитися моє відео і кому цікаво, що ж в мене таке виходить. Що ж я скажу? Сьогодні в нас е, четвер, вже вечір четверга, е, вже в нас дев'ятнадцята година і, можливо, ще мені ввечері трішечки вдасться пов'язати, коли буду монтувати ось дане відео, але все ж таки не буду вже відтягувати на, на завтра, так, зйомку ось цього фрагментика, цього кусочка зніму зараз для того, щоб показати вам, що ж мені вдалося пов'язати. Отже, ви вже знаєте, що я розпочала в'язати жилетку для свого синочка Антона. Е, так, ця жилеточка в мене Ну, з третього разу, з третього дубля, тому що мені не подобалися візерунки, які я починала вив'язувати. Ось я зупинилася на зовсім, навіть не скажу, що це візеруночок, це просто, знаєте, в'яжу так, щоб мені було легко, просто в'язалося. І те, як лягає в даній пряжі ось цей візерунок рис, мені подобається. Далі я вже, як бачите, пров'язала невеличкий такий шматочок. Зараз я знову відділю його такою полосочкою з виворітніх петель. І щось, можливо, якісь ромбики все ж таки по середині даної жилетки, можливо, я все ж таки пущу. Ну, будемо бачити, не знаю ще, що це буде. Одним словом, що буду трішки зараз щось мудрувати і щось буду, ну, хоч трішечки розбавлю ось цей візеруночок рис. Спинку вив'язую просто лицевою гладдю. Ось так зараз, знаєте, беру в руки, знімаю і, і дивлюся, щось дуже велике полотно. Коли, ну, ніби широке, так? Можливо, вам також здається, в'яжу на хлопчика, якому чотири роки. Але ж, знаєте, коли дивлюся ось так, тільки почала знімати відео, нас знову оголосили повітряну тривогу. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, своїх близьких, знаходьтеся в, звичайно, в такі моменти в укриттях, тому що, ну, дуже-дуже страшно. Все, я вже забула, що хотіла сказати, все, знаєте, ось такі моменти, воно перекреслює весь позитив, все хороше, що було. Ну, отже, дуже прикро, дуже все це пригнічує. Отже, так, дітки мої вже, чую, прийшли бігом, прибігли до хати, мене діти навчені, тільки тривога, ми швиденько, чим би вони не гралися, все залишають і біжать до хати. Дуже добре, що слухняні, слухаються, і мені також спокійніше. Отже, дивлюся, знаєте, ось так на саме полотно, дуже широке, але коли думаю, все, мабуть, я прогадала, мабуть, я щось просчиталася, я не додавала абсолютно на свободу облягання. Просто ось так поміряла резиночку і все, і пішла далі в'язати. Але коли ж подивилась на свого синочка, а він же зовсім не маленький. Дуже часто так дивлюся на якусь річ і думаю, так, все буде ця річ в нього велика, він в мене такий маленький. Але коли одягаю, коли ось міряємо, то абсолютно від мене не маленький. Він такий вже дорослий хлопчик, тому, знаєте, завжди ми думаємо, що наші діти ще зовсім-зовсім маленьке. Отже, як бачите, мені дуже мало вдалося пов'язати, дуже мало, тому що, ви знаєте, так, тиждень в мене не працездатний виявився, не, ну, непродуктивний, тому що трішки прихворіла, але я вже більш-менш так на ногах строю, отже, далі буду продовжувати в'язати. Надіюся, що далі буде вже все добре і таких казусів в мене не буде. Отже, ось така жилеточка в мене в'яжеться. Вже буду дов'язувати, трішечки пов'яжу сьогодні ще вечірком. І, звичайно ж, в мене ще є п'ятниця, так, субота, неділя, то, звичайно, трішечки, може, я і ем, ще пров'яжу. Але, ну, будемо бачити, тому що інколи е, плануємо одне, е, життя настільки все це, знаєте, ем, коригує під себе, скажімо так, по-іншому, і е, не завжди вдається зробити те, що планували. У мене ще одночасно видалося ще одне таке маленьке замовлення, тому е, паралельно виконую це замовлення, покажу вам вже його в наступному відео. І е, на цьому я вже можу зробити підсумок, показати так, що мені вдалося зв'язати у другому тижні нашого місяця стартів. Е, Результатом я не надто задоволена, але старт покладений. Головне, щоб в результаті вийшла тепленька жилетка для мого синочка, а все інше, ну, якось воно буде. І ще за умовами даного спільного проєкту усім учасницям потрібно відповідати на одне запитаннячко, яке ем, з тих запитань, які придумали організатори даного спільного проєкту. І ось я ось так ще зовсім трішечки з вами пов'яжу і розкажу, і дам відповідь на одне з таких запитань. І це запитання звучить так: яке свято є вашим улюбленим? Ну, в принципі, так вже слово свято, це вже, знаєте, звучить позитивно, звучить якось так урочисто. Звичайно ж, я в дитинстві дуже любила день народження, я, я любила різні свята, коли дарували мені подарунки, ну, але той час, знаєте, вже так трішечки проходить, і ось вже коли маєш свою сім'ю, маєш діток, вже ось на свій день народження я навіть вже уваги не звертаю, я його вже навіть, в принципі, не чекаю. І ось цього року я абсолютно не святкувала. Абсолютно, лише така, знаєте, більш-менш святкова вечеря лише зі своєю сім'єю. І все. Це дуже не схоже на нас, але просто настрою на свято немає, немає натхнення щось придумувати і взагалі, ну просто немає Ну, не час, я думаю, не час. Знаєте, я все надіюся, що ось-ось настане перемога, і ми будемо перемогу святкувати. І вже тоді ми зберемося вже всіма своїми, ну, близькими і друзями, і вже аж тоді ми вже так, знаєте, на повні груди зможемо вздихнути і гарненько посвяткувати. Але якщо говорити про улюблені свята, то це ті свята, коли можна принести якесь задоволення іншим. Люблю я Новий рік. В принципі, що таке Новий рік? Це звичайний день, так? Це перехід так, від одного місяця до іншого. Але в нашій сім'ї з появою діток, у нас такі невеличкі такі традиції. Я розповідала про такі традиції в одному із своїх відео, про новорічні традиції. Тобто, що щороку в нас міняється щось, я щось придумаю, і нас Дід Мороз не приходить просто, не залишає просто подаруночок, а ще й готує дітям різні завдання, різні якісь квести, різні ребуси. Отже, діти в мене весь ось цей передноворічний вечір, вони задіяні, вони, вони не просто сидять і дивляться телевізор і очікують, коли ж буде от тих дванадцять годин, а вони навіть не помічають, як проходить оцей вечір. Я нагадую себе, своє дитинство. От мені було дуже важко, я дуже хотіла дочекатися, ось поки цей бій курантів був, це, це все пам'ятаю так дуже гарно. Але мені було дуже важко дочекатися, тому що я завжди хотіла спати. Я навіть вдень лягала трішки поспати для того, щоб досидіти, дочекатися новорічної цієї ночі, так, і не заснути. То дітям ми завжди готуємо ось такі завдання різні. Одним словом, що діти щось шукають, щось якісь вирішують завданнячка, і завжди багато подарунків. Завжди готуємо один подаруночок, ну, кожному з дітей, якийсь такий більшенький, такий дороговартісний, а багато різних дрібничок. Для того, щоб, знаєте, ну, корисних дрібничок, не, то, не для того, щоб просто так щось подарувати і все, а вже собі протягом певного періоду я собі вже десь фіксую, що вони хочуть, так, що вони собі планують купити, що там, на що вони задивляються. І вже ось так підбираю, і тоді вже ми все це купляємо, і ось діти отримують подаруночки такі. І, скажімо так, перше вони заробляють, так, ці подаруночки. Ну, пишемо лист Діду Морозу. Ну, одним словом, ось такі традиції у нас є. Якщо вам цікаво, тому що знаю, що в кожній сім'ї свої, інші якісь традиції. Якщо вам цікаво подивитися, я залишу під цим відео посилання на відео, в якому я розповідаю про святкування нами Нового року. Отже, це таке улюблене свято, тому що чомусь, знаєте, ще у нас залишилася оця звичка святкувати Новий рік. Звичайно, до, до діток приходить і Святий Миколай, і залишає подаруночки під подушечкою, це обов'язково. Навіть я, яка вже я гарно доросла, але все ж таки, знаєте, вранці прокидаюся, і рука тягнеться під подушечку, і знаходжу я, нехай хоч якісь солодощі, але обов'язково знаходжу, і та й чоловік знаходить якісь солодощі. Знаєте, це ніби дрібничка, ніби е, так мало, але це так приємно. Ну, одним словом, що е, приємні ті свята для мене, коли можна подарувати щось комусь, коли бачиш ось ці задоволені очі дітей, коли бачиш їхні якісь враження, коли бачиш їхнє просто, ну, просто бачиш, що вони раді і вони задоволені. І більшого, я думаю, навіть і не потрібно. Отже, це ось такі найулюбленіші мої свята. Ну, звичайно, ще і дні народження моїх діток, це, ну, звичайно, так. Вже це ми, ці дні ми чекаємо, ми святкуємо, ми відзначаємо, ми збираємося всі, всією родиною, яка ось так близенько живе. Ну, одним словом, робимо невеличке свято для наших дітей. І ось вже саме ось зараз розумію, що, можливо, дарувати подарунки не менш приємно, ніж їх отримувати. Тому, тому ось так, ось такою буде відповідь на це запитання. І на цьому я буду завершувати своє таке не надто інформативне, не надто цікаве відео. Я дякую вам, що ви все ж таки подивилися це відео, додивилися це відео до кінця. Я бажаю вам лише позитивних емоцій, бажаю вам побільше радісних таких моментів у вашому житті. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, втілення усіх ваших мрій і задумів. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, своїх близьких.
І бажаю нам усім мирного неба, бажаю нам усім перемоги і всього самого-самого хорошого, тому що я думаю, що ми ж цього варті, правда ж? Отже, дякую вам за перегляд даного відео. Що вийде з моєї ось такої роботи, ви вже можете слідкувати, скажімо так, можливо, буде результат в наступних відео, я буду дуже старатися, але ну, будемо бачити, не буду загадувати наперед. Отже, дякую усім вам, бажаю всього всього самого-самого хорошого і до нових зустрічей в нових відео. Бувайте!